Всім привіт! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна від турецького виробника Laura Grand з літньою ковдрою в комплекті. В такому ось гарному подарунковому пакуванні, сумка з ручкою та на змійці. Постільна білизна лише в євророзмірі. Ціна за євророзмір 1550 гривень. Ось так запаковано окремо простирадло та наволочки. Можете одразу собі замірчики подивитись. Наволочки, простирадло, ковдра. В таку сумочку з ручкою. А ось так окремо запакована ковдра літня легенька Laura Grand. Зараз відкрию, покажу вам, як ця постіль виглядає в розстеленому вигляді. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Тип тканини сатин, склад 100% бавовна, дуже м'якенький, натуральний, приємний до тіла сатинчик. Він хоч такий, знаєте, і м'який-м'який, але сама тканинка є плотною, як ви бачите, не просвічується. В комплект входить саме літня ковдра. Постіль виконана в стилі кампанія, поєднання двох різних кольорів та малюночків. Фірма Laura Grand, це турецький виробник. На ковдрі є ось така рюша, вона всередині з наповнювачем холофайбером, як і вся ковдра. Всередині ковдри також є прослойка холофайбера, вона буде простьобана, незвичайна. Тобто, як ви бачите, ось такими красивими візеруночками простьобана, незвичайними. Її можна прати, прасувати разом зі всією постіллю, не зіпсується не наповнювач, не ковдра. Я вже продаю ці постілі з минулого літа, тобто це вже майже рік. І за цей час я отримала дуже багато позитивних відгуків, мабуть, це 1000 не менше. І покупці повертаються і знову і знову, і зараз ось на літо звертаються, що хочемо ще купити, класна постіль. Але єдина проблема в тому, що не часто буває ця постіль на поставках, на закупках, тому її швидко розбирають і вона так надовго може зникати з продажів. Більше ви можете побачити кольорів цієї постілі у мене на сторінці в Instagram Klim_Textile чи в групі Viber. Посилання на все закріплено в шапці профіля. Переходьте, приєднуйтесь. Наволочки тут у нас розмір 50 на 70. Вони йдуть з рюшками також, двох різних кольорів, як ви бачите, так як і ковдра. Одягаються на запах, дуже глибокий, гарний запах. До речі, в цій постільній білизні висока якість пошиття. Всі шовчики рівненькі, нитки зовсім ніде не торчать. Ось, бачите, гарні шовчики рівненькі.
Повернемося ще до ковдри, її розмір 200 на 230, не потрібно додатково під ковдру на цю ковдру, вона вже є два в одному. Оце ось верхня тканина, чохол чи підковдра, називайте як хочете, вона не знімається, вона є одним спільним, суцільним з наповнювачем. Простирадло тут у нас збільшене євро, 220 на 240, воно звичайне, не на резинці, також оверлочене та прошите.